Очищення є найважливіший крок для щоденного догляду. За допомогою очищення підвищується пружність шкіри, тон шкіри стає більш рівним, контур лиця підтягується і вже на цьому етапі йде омолодження. Якщо шкіру обличчя не очищувати, то навіть найкращий, найдорожчий крем у світі не покаже ніяких результатів. Очищувальний засіб TimeWise Repair Volu-Firm® ніжно видаляє забруднення, залишає відчуття свіжості, зволоженої шкіри. Наносимо на обличчя в вигляді збитої пінки. Для якіснішого очищення використовуємо щітку глибокого очищення. Щетинки видаляють все забруднення, що скупчилось за день. Другий крок в очищуванні, без якого не можна обійтися, це тонік Mary Kay TimeWise. Зволожувальний тонік швидко відновлює pH-баланс, робить шкіру шовковистою. Це жива вода для вашої шкіри. Наповнює шкіру вологою, яку шкіра так потребує. Відновлює захисний бар'єр шкіри. А далі можете використовувати бустер чи вашу сироватку, крем денний або нічний та крем під очі. Правильне очищення – це самий важливий крок в догляді за шкірою. Косметика Mary Kay – це косметика бездоганної якості.